Клішківецька школа, моя ти рідненька, любиш своїх учнів, як ласкава ненька, хоч для тебе швидко плинуть літа, мов ріка, носиш гордо ім'я ти Каденюка.
Гостинно запрошуємо вас до нашої рідної,
Красивої,
знаної Клішковецької школи Леоніда Каденюка.
Ти люба школа, ти усіх піднімала нас.
Наша школа молода і водночас має давню і цікаву історію. Перед вами фото випускників школи за останні п'ятдесят років.
А насправді вона веде свою історію ще з тисяча вісімсот сімдесятого року, коли в селі, ось у цьому дещо осучасненому приміщенні, було відкрито перший освітній заклад у нашому селі.
Колись це була контора грека-орендатора на прізвище Пекар, яку він подарував селу, повертаючись на батьківщину.
Скільки ж учнів за сто двадцять дев'ять років пішли з її порогу у відкритий світ? А чому ж за сто двадцять дев'ять років?
А тому, що у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року поруч із старим приміщенням було відкрито нову красуню школу, якій вже пішов чотирнадцятий рік.
Ось гляньте на цю фотогалерею. Це вже новітня історія нашої школи. Тут і вчителі, які вчи-, навчали наших батьків, і вчителі, які навчають тепер нас.
І золотий фонд школи, медалісти.
Ось і я тут є, переможниця конкурсу «Хотинська зіронька».
Давайте пройдемо до актової зали.
Відкритий світ – дорога до світу мистецтва.
Відкритий світ, в природу крок.
Відкритий світ – яскравий світ казкових можливостей. Відкритий світ – сучасна школа. Івасику Телесику, лети в сучасний світ. Відкритий світ – безмежні можливості. Відкритий світ – рівні можливості. Відкритий світ – вікно у світ майбутнього.
Ми щасливі, що навчаємось у школі, яка носить ім'я славетного земляка, випускника школи, героя України, льотчика-космонавта Леоніда Каденюка.
Він проклав Україні дорогу у відкритий космос, а ми надіємось прокласти свою дорогу у відкритий світ.
Бо відкритий космос, як відкритий світ.
Можливостей безмежних, глибина дитячих мрій, думок політ.
А зараз ми відвідаємо шкільний музей «Буковина край космічний», присвячений життєвому і професійному життю нашого випускника Леоніда Каденюка.
Разом з відкриттям нового приміщення школи було відкрито і наш музей. Він і є нашою візитівкою. Тут побували делегації з усіх куточків України та з закордонних країн, з Франції, Румунії, Канади, Польщі, Росії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Леонід Костянтинович Каденюк проклав для України дорогу у відкритий космос, а ми надіємося прокласти свою дорогу у відкритий світ.
Наша школа має природничий напрям та біолого-хімічний профіль навчання. Наші учні отримують поглиблені знання з біології та хімії. Давайте оглянемо навчальні кабінети природничо-математичного напрямку.
До речі, ми відслідковуємо подальший професійний вибір наших випускників. Уявляєте, тільки у минулому навчальному році тринадцять учнів школи стали студентами медичних закладів третього-четвертого рівня акредитації.
Відкритий світ – це відкрите, щасливе дитинство. Погляньте на наші чудово оздоблені кімнати початкових класів.
Ми хочемо, щоб школа стала справжньою казкою.
У творчості зростаємо.
Творчими людьми! Країні своїй знаємо. Пригодимося ми! Дізнаємось все потроху ми з уроків і книжок, а ще би нам мультимедійних дошок.
Національний проект «Відкритий світ» – це шанс для сільських шкіл мати рівні можливості з школами Києва. І ми прагнемо взяти в ньому участь і перемогти.
Учителі і учні нашої школи, виявивши бажання взяти участь в національному проєкті «Відкритий світ», запевняють, що вони ефективно будуть використовувати надані нам можливості.